Скільки нирок треба продати, щоб там купити ковбаси? Ну, я не знаю. Типу, ти знаєш, є така штука, як проблема не в цінах, проблема в тому, що ну ніхуя в житті не стараєшся. Ну, от і все. Ігор Колєсніков School. Ну, от дивись, ти ж стараєшся, ти ж міг, блядь, не вчитись, сука, не розвиватись, блядь, бути деганом. Не знаю, блядь. От нічого в житті не робити і получати там, не знаю, своїх 50 карбованців. Ну, а міг включати мозги, думати і заробляти гроші офіційно, легально, чесно, прозоро і так далі. Так, як ти то робиш. Ти ж вивчився на вчителя, але ти такий: ні, я не буду просто вчителем, я там свою школу замучу, свій додаток захуярю. Типу, буду піднімати бабоси тим, що мені подобається, і так далі, і так далі. От. Ти зробив свій в житті вибір. Більшість людей не робить, більшість людей такі, типу, та похуй. Ну от і в них нема грошей, блядь, от і все. Заробляти гроші, то, блядь, найменша проблема в житті. От заробляти взагалі проблем нема. Є проблеми, там, знаєте, от, упасі Боже, щоб не було проблем там, зі здоров'ям, зі сім'єю, все. А заробляти то чепуха, то не важко. І, відповідно, не суди по собі. Ти відкрив бізнес, в тебе є гроші, в тебе багато грошей. Так що не дразни людей. Тобі не прийдеться нирки продавати, щоб то купляти.